Найдовша і найзахоплююча подорож завжди починається зі слів «А я знаю коротку дорогу». Нещодавно зустрів людину, яка абсолютно точно знає, як підняти добробут людей, навести лад в країні. На мою пропозицію піти та очолити уряд він відповів: «Зараз ніколи, треба таксувати». Бережіть один одного. Дві пенсії краще, ніж одна. п'ятдесят відсотків людей отримують травми після слів «Дивись, як я вмію». Решта п'ятдесят після слів «Фігня, дивись, як треба». Зустрічали по одягу, а проважали по розуму. Коротше, дали звіздюлей двічі. Не відкладай нічого на завтра, відкладай на післязавтра. Так ти будеш мати два вільні дні.